У нас були нові надходження, а саме кабріолет, кінець 21-го року, модельний 22-й. Ось кабрік. На LED-оптиці. Диски 16-го діаметру. Трифазний порт, заряджається за 40 хвилин. JBL, топова акустика. Підлокітник, шкіряні сидіння з підігрівом, підігрів керма, повний електропакет, комфортна підсвітка, CarPlay, Android Auto. Ой, тут стільки всього. Два ключі оригінальні, один відкидний, обшивка, бардачок, кольоровий спідометр. Машина топчик, камера заднього огляду, парктроніки. Ось такий чорний. 21-го року. Легкосплавні диски 15. Комплектація теж непогана. Нового зразка сидіння, тканині, підлокітник, шкіряне кермо, кольоровий спідометр, підігріви дзеркал, повний електропакет тут. Теж регулювання всі присутні, сидіння, хромовані ручечки, теж дуже гарненьке. Android Auto, CarPlay, кльовий смарт, парктроніки. Ось такий от біленький, біло-чорний, на LED-оптиці теж, як і в кабріку. Класний теж салончик. Дивіться, датчик світла, дощу, CarPlay, Android Auto, оновлений, дзеркало заднього огляду з автозатемненням, панорамка, теж комфортна підсвітка, просто бомба. Це у нас перший облік в Німеччині, теж 21 рік. Далі, далі. 4-4 топовий. Теж підігрівчики, органайзер тут є. Сидіння складаються. До речі, ті, що я назвав смарти, всі трифазні, всі швидко заряджаються. LED-оптика, дуже кльовий. А цей з LED-оптикою, 21 рік, диски 16, панорамний дах, повний електропакет, шкіряні сидіння. Нового зразка мультимедіа, Android, CarPlay, все є. Підігрів керма, підігрів задніх сидінь. Дуже гарний. Камера заднього огляду.
Парктроніки, набор автомобіліста. В цьому теж камера, парктроніки. Один одного краще. Цей смартик топовий, але до рестайл. Оптика топова. Колір гарний. Це наших клієнтів. Вони у нас купили на LED оптиці вже оновлений смарт з CarPlay, Android Auto. Але для своїх років це теж дуже-дуже гарний варіант. 19 рік. Усі пробіги ви можете мені писати або дзвонити. Я вам так для зразка. От у цьому 44 пробіга. Цей у нас 18 рік, але пробіг 21 тисяча кілометрів. Гарний смарт з парктроніками, недорогий. Непоганий. Ось цей у нас бензиновий. 21 тисяча пробіг кілометрів всього. Це ми коли ще бензинки завозили, то у нас їх вже небагато залишилось, ми їх не завозимо вже так роки 2-3. Непогана комплектація, 14 рік, останній рік виробництва. Датчик світла, дощу, електродзеркала з підігрівами, тканинний салон, 8 подушок безпеки, тканини з візерунками, спортивне кермо. Ну, в принципі, все є саме необхідне. Ось так датчик виглядає. От. Панорамний дах. Гарний варіантик. Гарний і недорогий. Далі у нас, нагадую, бензинка 0,9 турбо. 453 кузові. Електричка 6 тисяч кілометрів пробіг. Всього 6 тисяч. Кінець 20-го року, 21 модельний. О, теж стан нового. Смартики один одного кращі. Наші контакти. Звертайтесь, motosmart.com.ua. Телефони. Це мій смарт. Всім гарного дня і до зустрічі.